Ми духом сильні, волею, мечем, в боях завжди є мудрість і відвага. І якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага. Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України, славного народу. Героям слава! Всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє, щастя і талант. Завдячуєм тобі, український сину. Низький уклін мужчинам і жінкам, ви спокій наш щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати. Чи довго ще гортати сторінки кривавими червоними словами? Здали екзамен всі захисники, і Україна житиме віками.